Мово рідна, слово рідне. Цікаві факти про українську мову. Віртуальний захід до Міжнародного дня рідної мови. Міжнародний день рідної мови вперше було відзначено 21 лютого 2000 року. За рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО це свято має на меті сприяти мовній і культурній різноманітності та багатомовності. Мови – це важливо. Цей вислів обрано ЮНЕСКО гаслом Міжнародного дня рідної мови. Мова – це душа народу. Без мови нація втрачає свою ідентичність і зникає. У мові, як у генетичному коді, зашифровано і збережено культурні особливості, історичні надбання та віковічну мудрість народу. В усі часи, а зараз, як ніколи раніше, українці оберігають, захищають, підтримують рідне слово. Українська мова належить до старописемних мов. Так, за даними вченого Василя Кобилюх, вона сформувалася ще в X-IV тисячоліттях до нашої ери і походить із найдавнішого джерела індоєвропейських мов – санскриту. Українську мову від решти східнослов'янських мов відрізняє наявність сьомого кличного відмінка. Це підтверджує давність нашої мови, бо такий відмінок також існує в найдавніших граматиках – латинській, грецькій і санскритській. Перші слова з української мови були записані 448 року нашої ери візантійським істориком Пріском Панікійським. Учений, що перебував тоді на території сучасної України в таборі вождя гунів Аттіли, записав такі слова, як мед і страва. Перший український буквар видав 1574 року у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено 1927 року в Римі. Зараз цей стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються. Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера «П», з неї починається найбільша кількість слів. Найменш уживана – буква «Ф», вона міститься переважно в запозичених словах. У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано 4279 синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж 45. В українській мові найчастіше використовують такі слова: іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і займенник він. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яка вживається, наприклад, у державному гімні України. «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Українська мова визнана однією з найкрасивіших у світі. Вона посідає друге місце за мелодійністю після італійської і третє за красою лексики після французької та перської.
Українська мова входить до 30 найпоширеніших мов у світі. Сьогодні українську вважають рідною 37 мільйонів осіб. Знають нашу мову і розмовляють нею близько 45 мільйонів осіб, і це число постійно зростає. Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову й знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу. З Міжнародним днем рідної мови!